Доброго вам здоров'я! В ефірі програма «Найдорожчий скарб». Наша гостя – лікар-пульмонолог, експерт Департаменту охорони здоров'я Івано-Франківської облдержадміністрації, фтизіопульмонолог Світлана Філіпова. Пані Світлано, сьогоднішня така нестабільна погода, звичайно, впливає на гострі респіраторні захворювання. Які саме?
Пані Надія, ну, напевно, для того, щоб я за такий короткий період часу змогла пояснити нашим глядачам, що таке гострі респіраторні вірусні інфекції, які особливості перебігу, які вони бувають, як з ними боротися, то дозвольте, напевно, для того, щоб заспокоїти і могла за цей короткий період часу заспокоїти наших глядачів, дозвольте, напевно, я заакцентую спочатку увагу на тому, що інфекційні захворювання дихальних шляхів – це поширена хвороба, і в структурі всіх інфекційних хворіб воно складає десь приблизно п'ятдесят-сімдесят процентів. Тобто справу з інфекційними захворюваннями органів дихання наші лікарі мають постійно. Віруси, бактерії, грибки, які викликають так само інфекційні захворювання органів дихання, живуть в природі постійно, вони постійно є попри нас. І така їхня, відповідно, спорадичні захворювання і на грип, і на ковід, і на ГОРЗ є завжди на протязі року. Десь колись вони реєструються. Але особливість вірусів така, що найбільш вони активні, найбільш вони поширені і найбільш часто викликають захворювання в холодну пору року. Вони мають сезонність. В холодну пору року це найчастіше. І дуже на перебіг вірусних, на активний і поши-, такий великий, ну, скажімо так, високу захворюваність на ГОРЗ, звичайно, ще впливає і ця нестабільна погода. Аномально тепла зима, яка є тепер, не сприяє тому, щоб віруси не були такі активні і сприяє тому, що захворюваність на ГОРЗ, грип і ковід, можливо, зараз чуть-чуть вища, чим декілька тижнів тому. Але наперед хочу сказати, що ситуація контрольована і значного поширення цього захворювання не спостерігається. Сезонність була, є і, напевно, що буде завжди, так і є в даний час. Але ситуація під контролем. Ми ж мусимо наголосити, що не всі ГОРЗ і не всі грипи, не в кожен ковід закінчується розвитком ускладнень. Деколи це захворювання протікає швидко, досить амбулаторного лікування, амбулаторного спостереження лікаря. Деколи це можна Ну, в більшій, напевно, частині легкого перебігу це можна провести в домашніх умовах. Я думаю, що, напевно, мова йде, якщо мова, якщо вести мову про респіраторні вірусні інфекції, варто сказати, що ГОРЗ є приблизно випадків захворювання, які, вірусів, які викликають гострі респіраторні захворювання, є багато, більше двохсот. Серед них є найбільш розповсюджені, є, які зустрічаються дуже рідко. І, звичайно, що окремо стоїть грип і коронавірус. Грипи теж бувають різні. А, Б, С. Найбільш найрозповсюджений – це вірус грипу А. І е, цей вірус якраз здатен викликати через його велику контагіозність, він здатен викликати епідемії і пандемії.
Сьогодні я би хотіла поговорити з вами про пневмонії, про запалення легенів. Це особливе захворювання, яке має дуже тяжкі наслідки. Які саме?
Ну, що таке пневмонія? Пневмонія – це інфекційне захворювання нижніх дихальних шляхів. Якщо ми говоримо, що це, що ГОРЗ – це верхні дихальні шляхи, трахеїт – це трахея, бронхіт – це бронхи, а пневмонія – це інфекційне захворювання нижніх дихальних шляхів, а саме тих альвеол, тих частинок легені, яка відповідає за газообмін, яка доставляє до нас, яка здійснює і забезпечує наш організм киснем. Пневмонії бувають різні. Вірусно-бактерійні пневмонії так само лікарям знайомі давно, але, звичайно, що, напевно, в нас вони на слуху і в нашій пам'яті, і вони в нас для нас завжди будуть актуальні, будуть нас хвилювати, бо покоління, яке зараз є, пережило епідемію грипу А, H один N один у дві тисячі дев'ятому — десятому році. І, звичайно, що актуальне питання ковіду і все те, що почалося, ми пам'ятаємо дуже добре, все те, що почалося в дві тисячі дев'ятнадцятому році, ну, в дві тисячі двадцятому році вже офіційно прозвучало на всіх джерелах, скажімо так. Пневмонії, в залежності клінічна картина пневмонії буває різна, в залежності від етіології збуднику, в залежності від важкості симптомів, в залежності від об'єму ураження легеневої тканини, в залежності від того, е, який вік пацієнта, який стан пацієнта. Звичайно, що, е, як правило, пневмонія – це ускладнення гострої респіраторної інфекції. Коли наш організм своїми імунними силами не зміг перемогти інфекцію на рівні верхніх дихальних шляхів, виникає пневмонія. В якому випадку, звичайно, ну, звичайно, що, що би хотіла ще, ще сказати, що для того, щоб вчасно звернутися за медичною допомогою, треба дуже уважно слухати, прислуховуватися до своїх симптомів, до свого організму.
От, власне, я би хотіла...
І якщо ми бачимо хоч якісь найменші відхилення, які з'явилися, тобто це мова йде, мова навіть не йде про кашель, який однозначно насторожить, чи високу температуру тіла, а якщо навіть якісь такі Не такі звичні, скажімо, симптоми, підвищена втомлюваність, загальне недомагання, головні болі, дискомфорт в грудній клітці – це однозначно симптоми, які заставляють нас звернутися до свого сімейного лікаря. Якщо ми будемо говорити про конкретно про пневмонію, які є симптоми, ну, напевно, що, звичайно, що якщо це пневмонія, яка викликана грипом, це висока температура тіла, це виражена загальна слабість, це м'язеві суглобові болі, це головні болі, це сухий, переважно сухий кашель, це дискомфорт і важкість в грудній клітці. Це може бути е, такі вже серйозні порушення, як болі в грудній клітці, кровохаркання, ну це вже такі більш пізні, більш пізні ускладнення. Коронавірусна пневмонія чимось подібна на пневмонію при грипі, але вона має, можливо, якусь таку особливість, що не так відразу виникає висока температура тіла і не так відразу виникає виражена, виражена загальна слабість. Пневмонії, які ускладнюються гострим, які ускладнюють гострі респіраторні захворювання, це пневмонії, які мають, можливо, на початку нижчу температуру тіла, можливо, не мають такої, такого, можливо, мають продуктивний кашель відразу, бо при ковіді і при грипу більше сухий кашель характерний. Але взагалі, напевно, треба, ну, щоб сказати правильно, пневмонія – це той діагноз, який не може собі поставити пацієнт. Це діагноз, який ставиться тільки лікуючим лікарем. Відповідно, для того, щоб уточнити, встановити діагноз пневмонії, потрібно обов'язково огляд лікаря, сімейного, терапевта, ну, пульмонолога, лікаря, педіатра, якщо мова йде про маленьких діток. Методом діагностики пневмонії є проведення обстежень рентгенологічного, У З Д обстеження легень, лабораторного, звичайно, щоб є особливості лабораторні при наявності хворого пневмонії. Ну і в окремих випадках комп'ютерна томографія легень. Про те, що є комп'ютерна томографія легень, наші глядачі знають давно, бо це обстеження широко використовувалося в ті часи, коли тільки почала фіксуватися коронавірусна хвороба і ковід-пневмонія. Ну, звичайно, що не при всіх випадках це потрібно, бо це серйозне дообстеження, дороговартісне і, напевно, воно не всім потрібно, але в складних випадках, у випадках, коли мова йде про важкий перебіг захворювання, це обстеження ми також використовуємо. Для початку огляд лікуючого лікаря.
Лікування пневмонії, зокрема, ну, гострих респіраторних, зрозуміло. А от пневмонія, в чому особливості лікування її?
Спочатку пацієнту встановлюється діагноз, і в відповідності до важкості стану пацієнт отримує лікування. Є випадки, коли пневмонія може лікуватися в амбулаторних умовах. Бо пневмонія так само є першої, другої, третьої, четвертої групи. Це вже я більше говорю для тих, хто має лік... ну, для лікарів, які мене дивляться. І в залежності від того, який встановлений діагноз, який верифікований збудник пневмонії, так лікується пневмонія.
Якщо це легкий перебіг пневмонії, але це пневмонія бактерійна чи вірусна бактерійна, такі пацієнти можуть навіть в домашніх умовах отримати антибіотикотерапію під контролем лікуючого лікаря, сімейного лікаря, відхаркуючі препарати, бронхолітичні препарати. І якщо є ще клінічна картина вірусної інфекції, то на сьогоднішній день є в арсеналі медиків противовірусні препарати, які саме лікують і грип, і ковід. Я назву навіть ці препарати – це мольноправір для коронавірусної хвороби і мольноправір сертавір для пацієнтів, які мають верифікований грип. Антибіотикотерапія так само нас чітко вчать в медичному інституті, всі медики знають, в яких випадках давати які антибіотики. Пацієнт, аптекар і сусіди не призначають антибіотикотерапію пацієнтам. Це має робити тільки лікуючий лікар. Якщо пацієнт має покази до стаціонарного лікування і пацієнт госпіталізовується на лікування в стаціонар, то лікування такого пацієнта так само здійснюється згідно клінічної картини, виявлених рентгенологічних змін, наявних лабораторних змін, результатів клінічного огляду і, звичайно, що з чітким дотриманням рекомендацій міжнародних і українських протоколів. Наша робота тепер чітко регламентується нормативною базою. І кожний конкретний випадок лікується згідно нормативних документів, але, звичайно, що ми лікуємо не діагноз, не хворобу, ми лікуємо пацієнта. Через те проводиться детальний аналіз його результатів його обстежень, враховуються скарги хворого, клінічна картина і відповідності до того призначається лікування.
А в чому небезпека пневмонії? Які її наслідки? Чи бувають летальні випадки?
Небезпека пневмонії в тому, що якщо це невчасно, чим пізніше діагностується захворювання, тим можливий ризик виникнення ускладнень. І, звичайно, що пневмонія, яка вже дала ускладнення, тобто зі сторони серця, міокардит, зі сторони нирок, ниркова недостатність чи поліорганна недостатність, то, звичайно, що таку пневмонію, така пневм... взагалі пневмонія вірусно-бактерійна характеризується тим, що вона дає більш стійкі наслідки, залишкові наслідки. У цих пацієнтів, які навіть після закінчення лікування дуже часто зберігається загальна слабість, періодичний кашель, скажімо так, на рентгенографії дуже добре, довго, це про вірусно-бактерійні пневмонії ми говоримо, дуже довго зберігаються зміни, характерні для фіброзних змін, а це, це в якійсь мірі дихальна недостатність, яка тривало, зберігається триваліше. Відмічається зниження показників функції легень. Тобто, якщо би таким пацієнтам провести спірографії, то в них є в усіх знижені показники. На довгий чи на короткий період часу це вже залежатиме від того, як буде одужання. Бо, в принципі, найбільший наш захисник і вор, і скажімо так, борець з інфекціями – це наш імунітет. І люди з хорошим імунітетом, з, які чітко виконують рекомендації лікаря на етапі одужання, досягають того, що функція легень покращується, фіброзні зміни в частині випадків проходять, в частині випадків залишаються, але вони вже не порушують функцію легень. І з тим просто ми знаємо, що залишилися фіброзні зміни, пацієнт про це знає, лікуючий лікар знає, і на перспективу вже, якщо якесь нове захворювання, то вже оцінюється, знаючи, яка була попередня рентгенологічна картина. Але ці пневмонії надовше, як то скажуть, надовше порушують якість життя пацієнту. Тобто, якщо звичайні бактерійні пневмонії, ми всі знаємо, що в стаціонарі лікуються десять-дванадцять днів, то справжня коронавірусна, грипозна пневмонія, якщо на третьої групи, тобто стаціонарна пневмонія, вона лікується довше, чотирнадцять-п'ятнадцять днів, а деколи довше. Ну, в окремих випадках ви, напевно, розумієте, про які випадки говорю, це ті випадки, де пацієнт отримував оксигенотерапію, тривалу оксигенотерапію, то пацієнти лікуються в стаціонарі набагато довше і значно довше потім отримують реабілітаційну терапію. Це всі ці інгаляційні бронхолітики, це деколи курси гормонів по схемі, це антидезагреганти, антикоагулянти. Ну, в залежності від того, який діагноз встановлений пацієнту кінцевим і які наслідки принесла ця хвороба в даному конкретному випадку з конкретним пацієнтом.
Світлана Леонідівна, і на завершення нашої сьогоднішньої бесіди побажання нашим телеглядачам. Що би хотіли сказати, щоб уникнути все-таки оцих небезпечних наслідків гострих респіраторних захворювань?
<clears throat> Ну, взагалі, мені найбільше би хотілося сказати, що на сьогоднішній день в нашій області є така наближеність і доступність медицини до пацієнта, що ні в якому випадку, ні при яких умовах неможливо і не потрібно займатися самолікуванням. Сімейні лікарі надзвичайно кваліфіковані, навчені, вони навчаються на нашій кафедрі, і я знаю, скільки сил прикладають викладачі, щоб навчити всього, і в тому числі лікування гострих респіраторних інфекцій і пневмоній. Я вважаю і чітко переконую всіх, що при наявності перших симптомів будь-якого захворювання потрібно обов'язково звернутися до сімейного лікаря. Що, як вчать мене, вчили колись в інституті, як ми, як ми тепер вчимо студентів, що для того, щоб ми були здорові і хворіли менше, потрібно дотримуватися багатьох правил. Це мова йде про інфекційний контроль, це мова йде про особливості перебування людей, ну, скажімо так, в громадських місцях і просто навіть на робочих місцях. І, звичайно, тобто ми маємо, ніхто не відміняв, мити руки з милом, провітрювати приміщення, проводити скажімо так, ізолювати хворих, не ходити хворим на роботу, ізолювати хворих з колективу, з колективу для того, щоб не заражувати всіх інших, які здорові. І, звичайно, що мова йде про наш особистий імунітет, про наше особисте здоров'я, загартовування організму, відмова від паління, раціональне харчування, збалансоване харчування, лікування вчасно всіх хронічних захворювань, які є, скажімо так, фоном. Бо ж ми знаємо, що найбільше часто хворіють ГРЗ – це люди старшого віку, люди з хронічними захворюваннями легень, серця, нирок, цукровим діабетом, пацієнти, які мають імуносуп... імунодефіцит, вторинний чи первинний, пацієнти, які приймають тривалу стероїдну терапію, яка так само впливає на, скажімо, імунітет. Люди, які працюють тяжко фізично в холодних умовах праці, так само схильні до таких захворювань. Відповідно, для того, щоб берегтися і бути здоровим, треба мати комплекс заходів. Це чимось одним не зробиш. Це дбати і про своє особисте здоров'я, і про правила поводження в колективі, скажімо так.
Спасибі. Спасибі вам за консультацію. Це була програма «Найдорожчий скарб». Бережіть себе і бажаємо доброго здоров'я.